Здоровенькі були. Е, Що ми? А що ми, що ми, що ми? А ми зігнали всіх качок докупи, тому що наші качечки трошки були почалися нести і потім щось перестали. Не знаю, чи це в холода повплинули, чи що з ними. Ну, одним словом, яєць у нас більше нема. Тільки там, що на початку було три і все. Тому ми вирішили їх забрати всіх і зігнати до стайні. Тут набагато тепліше. Всі вони тепер будуть разом, бігають вони у нас по загальному подвір'ї. Ось, перевіряв, як там сьогодні наші Гривастик і Джоні молодші вживаються, вживаються ніби супер. Може, то ж тут багато птиці, вони так не воюють, та як там вони були одні на тому подвір'ї. Тут в нас вони розподілилися. Ну-ну-ну, вони трошки мене бояться, але нічого. Ось тут Джонні молодший і молоденькі вересневі качечки, качурики. Вони з ним товаришують, а зі старшими ні. Наші курочки вже понеслися, сьогодні було дванадцять яєць. Це так, плюс чотирнадцять, я перепрошую. Ось це так, плюс-мінус досить непогано. Найбільше в нас був рекорд вісімнадцять. Ну, ось так, за минулих два тижні в нас занеслося чотири курочки молодих, котрі з них я точно не знаю, тому що там були такі два більш біліші, це я так думаю, що це молоді легорни занеслися, тому що мінорки ще не несуться. І було таке світло рожеве, і це можна сказати найбільше, воно важило шістдесят чотири грами. Хто це з них може бути занісся, я не знаю, але я так скоріше всього сподіваюся, що це може ось ця курочка лівінська ситцева, або ось ця. Ну, ця квітна, вона, по ідеї, вже би мала нестися, а ця з п'ятого липня. Е, наша така дівчинка, і ось це теж з п'ятого липня сидить така дівчулька. Я так думаю, що котра з них знесла таке велике яйце. Ну, як варіант, тоді, якщо не вони, то хтось з амроксів. Ну, амрокси несуть трошки темніші яйця, і в них яйця такі більше крапчасті. Ну, чомусь так по деяких курках в нас є. Е, а за рештами, як то кажуть, поки що вони ще в загальному стадії, то ми ще так з ними не спостерігали. Питали, що краще амрокс чи лівінська, нараз там запитують в коментарях, чи так пишуть. Що та, що та порода нас влаштовує. Єдине, що більше по амроксах, вони цей, вони такі миролюбиві. Ось це наша молоденька качечка.
Доця нашого Джоні. І так як ви бачите, на задньому е, плані є в нас оранжевий наш мішочок. Ну, у мене в планах її зараз поважити. Поважити просто заради цікавого інтересу. Так, а ще далі про амрокси лівенську. Лапаю молоду курку лівенську і лапаю молоду курку амрокса. Лівенська важча. Ну, зараз попробуємо це вам зазнимкувати, як то кажуть, показати. А далі вже собі приймайте рішення, що ті, що ті, кури мені подобаються кольором. Амрокси миролюбиві, дають себе погладити ручні, лівенські трошки дивакуватіші. Тушка амрокса жовтіша, лівенська біліша. Несуться ті і ті досить непогано. Єдине по лівенських, по амроксах чуть-чуть яйце більшої ваги, ніж у лівенських. Ну, це в нас. Не знаю, може в когось лівенські несуть набагато більше яйця. У нас поки що ось такі. Е, ще покажу вам наших дівчат. Ми вже, як то кажуть, на карантині тиждень. Це наша мінорочка. Півник наш же навіть, спочатку він такий був трохи дивакуватий, дикуватий, вірніше, зараз він вже призвичаївся. Показую зверху, тому що не хочу відкривати їм цей двері до них вольєр. Він вже трохи призвичаївся, парує курочок, я бачив. Ну, тобто процес запущений, несуться наші ці мінорки. Я переживав, що буде мало світла їм. А так як виключають, і ми вдень їм не світимо, чуть-чуть там ввечері підсвічуємо, поки є світло, і на цьому в нас, як то кажуть, все закінчено. Є в нас тут три курочки минулорічні. Одній вже буде три роки, двом курочкам по два роки. Ось ця, що з синім, то вона їй два роки. Три роки, трирічна мінорка, наша перша мінорка, з яких ми почали їх розводити, і дві курочки минулорічні. Решта в нас все молоде поголів'я, тобто є всього разом вісім курочок і оцей півень. Нагадую, він у нас по обміну, коріння його батьківське з Німеччини. Ось такі наші курочки, молоденькі курочки, вже гребінчики в них підростають. Бачив, півник вже навіть котрусь з них парував. То я маю надію, що скоро наші мінорки занесуться молоді. Ще два тижні і ми відкриваємо інкубаційний сезон, збір яєць. Попробуємо, якщо вийде щось собі закласти, або якось щось треба придумати, провірити оплід, або просто з кимось домовитись. Пробний варіант на оплід. Завжди я працюю на користь, як то кажуть, клієнта. Хто з мене купляє яйця, той знає, які в мене домовленості і на яких умовах ми, я продаю яйця. Ось такі в нас новини. Погнали до наших качечок, а потім вернемося ще до курочок.
Ось наша дівчинка три п'ятсот двадцять. Ну, якщо чесно, я думаю, вона важить більше, тому що вона виглядає такою масивною тіткою. Е, нагадаю, що ми недавно важили вересневих, то там мала три, по-моєму, сто п'ятдесят відносно, е, грубо кажучи, чотириста грам різниці, це вже не така велика вага. Так, це наша качечка молода, донечка Джоні. Вона росла з найменших і вийшла ось така в нас красуня. Ну, я думаю, вона на наступний рік набере більше це сто відсотків, тому що ті всі качечки ми важили, вони в нас набагато більше важать, ніж зараз. А так ще для прикладу попробую зважити курочку Амрокс і курочку Лівенську Ситцеву для порівняння. Є в нас тут така одна більша курочка Амрокс, попробую я її зараз вибрати. Ось наші красуньки тут щось їдять собі. І ми зараз котрусь з них візьмемо та й зважимо. Це цьогорічні курочки. Ну, попробуємо ось цю, мені здається, вона серед тих всіх найбільша. Або це минулорічна, здається. Ось ця молоденька курочка. Я помилився, ця курочка не є з молодих. Це минулорічна курочка Амрокс. Тому що в неї є стяжечка на носі. два вісімсот дев'яносто, на цілих три кілограми. Тихо, тихо, тихо. Та чого ж ти там бідолаш? Вона їла, я її злапав. два дев'ятсот шістдесят, майже три кілограми курочка без пару грам. Виходи. Це є минулорічна курочка, а ми зараз попробуємо злапати молоденьку. Зараз принесемо тобі водички, почекай. Ну що, злапали ми курочку, ну я злапав тільки що нашу велику курку. Це молода курка, теж вихід те ж саме, що наш Амрокс було двадцять четвертого або двадцять сьомого квітня, я не пам'ятаю. І ми бачимо, що у нас різниця в чотириста грам іде. Тобто лівінська ситцева по вазі вони йдуть важчі, ніж амрокси. Ну, нагадаю, що лівінських ми називаємо пилососами харчовими. Без різниці, думаю, сенсу більше важити нема. Ось такої ваги наші лівінські молоді на звичайних кормах, без всяких хімічних добавок і тому подібне. Курочка була полохлива. От бачите, вона скаче, як дурна. І ще хочу зараз для, заради цікавості, не тільки минулорічну, не знаю, чи я її злапаю, а злапати одну курочку, яка вилупилася п'ятого липня. Там вона є. Правді кажучи, вона на вигляд менше цієї курки, але, як бачимо, вона по вазі чуть-чуть більша. Чому так, не знаю.
три чотириста двадцять п'ять. Ось так важать наші курочки. Ну, вона зараз буде скажена, тому що я її два рази лапав. Я про що казав, бачите, амрокси виходять спокійно, а лівенські вискакують як скажені. Ось це, що ми важили. І порівняно з тою, по вигляду ця більша, але по вазі виходить все наоборот. То є кістяк, напевно, або маса, а тут більше вже по росту. Зараз я попробую злапати минулорічну курку, щоб їх сильно тут не травмувати, щоб вони не шуміли, бо вони в нас трошки, як то кажуть, скажені. Ну і завершить наш марафон зважування минулорічна курочка. Вона точно минулорічна курочка. два дев'ятсот тридцять. Зараз ще раз переб'ємо, щось я сумніваюся, вона виглядає якоюсь більшою, але вага не бреше. Вигляд виглядом два дев'ятсот вісімдесят. А результат результатом. От що ми і маємо. Молоді курочки більше трьох кілограм, а ось минуло-, минулорічна, тобто двадцять першого року, два дев'ятсот. три кілограми, грубо кажучи, та як амрокси. Ось такі наші дівчата кольорові. До речі, вони всі родилися в нас в Лівенській ситцеві як бурундуки, але потім чомусь ось міняли пір'я і ставали більше білішими. Таких в нас є одна курка, дві і, і дві, та. Таких є дві. Вона є і її мама. І ще була одна, але вона в нас пропала. Ось такі то в нас новини. Всім гарного дня, спокійної ночі. Ми йдемо теж спати, будемо виключати світло, щоб наші курочки відпочивали, набиралися сили і завтра нас тішили смачним яйцем. Е, всім спокійної ночі. Бережіть себе, любіть себе, пильнуйте один одного. На добраніч.